Я тішуся дуже з того, що зібралось так багато людей, бо наша акція проходить з дня, коли Надія Савченко оголосила сухе голодування. Це дуже шкідливо, це дуже небезпечно для її здоров'я. Вона зараз страждає і стоїть за нас, за нашу волю, за нашу незалежність. Я дуже хочу, щоб Надія жила. Я хочу, щоб вона далі була з нами і далі боролася за Україну.
Я знаю, що вона відмовилася припинити голодування, і я вже тепер я не уявляю, що може, ну не дай Бог, що от її не стане. Це буде... Я не розумію тих кремлівських карликів. Це не людське щось просто.
Ми її чекаємо і будемо мати надію, що вона зможе вижити.
Сьогодні кожен свідомий громадянин має виходити на своїх містах, на своїх площадях в містах для того, щоб вимагати від Російської Федерації, від агресора звільнити нашого бойового офіцера Надію Савченко. Сьогодні ця жінка обособлює, напевно, всю Україну, всю мужність, яка є. Я читав, що на 21-22 перенесли вирок, і вона сказала мамі: вибач, але, можливо, я не доживу до вирока. Це страшні слова, які може почути кожна мати від своєї дитини. Але це вибір її, але ми віримо, що вона доживе, і ми віримо в те, що її звільнять.